Вперше в історії університету Грінченка.
Я точно такого не зустрічала раніше.
Проект, який не залишить байдужим нікого.
Я зворушений, що став частинкою вашого проекту.
Проект, який дасть можливість зазирнути у душу викладача.
Незвично, що ми будемо говорити не про професійний аспект, а більше про щось особисте.
Ми всі маємо певний аватар, але всередині цього аватара у кожного є своя душа.
Що приховують знайомі обличчя?
Я можу перетворитися на справді монстра, випустити зуби і тими зубами цапнути.
Про що вони мріють?
Здійсниться чи не здійсниться, я не знаю. Але мрію про це вже десять останніх років.
Та що їх лякає?
У мене волоси дибом стали.
Найдраматичніші ситуації
Я навчилася плакати, може, півроку тому. Донедавна я не вміла плакати взагалі.
та найщасливіші моменти.
Це кайф. Я кайфую.
Дивіться і дізнайтесь про наших викладачів все і навіть більше.
Знайомтесь, найстильніша викладачка університету Грінченка Катерина Перконос.
Це класно, коли вдається одягатися так, щоб всі прямо шию скручували і дивилися.
Пані Катерина викладає на кафедрі медіапродюсування та видавничої справи факультету журналістики. Вона охоче ділиться колосальним редакторським досвідом.
А скільки це? вісімнадцять років? <laughs> Страшно сказати.
Студенти знають її як лояльну викладачку із блискучим почуттям гумору.
Ви готові?
Так, зараз, секундочку.
Блять. Ой, вибачаю. Ми вас розуміємо. Я намагаюся хвалити студентів. Мені дуже цікаво е, от, обмінюватися з ними думками, і це завжди така взаємонаснажлива співпраця.
Пані Катерина – людина з відомим ім'ям у видавничій справі.
Я працюю відповідальною редакторкою, і зараз я менеджерю книжкові проєкти українських авторів і авторок. Це роботи, які я присвячую більшість часу. Я дуже хотіла редагувати саме книжки. Крок за кроком я намацувала свій шлях, зрештою я прийшла туди, куди хотіла. Основне – це те, що я редакторка, а те, що я ділюся своїм редакторським досвідом як викладачка, це як відгалуження моєї професійної діяльності.
Своє призначення пані Катерина шукала довго.
Підліткою я була впевнена, що я стану художницею, бо я ще з дошкільного віку мене водили в художню школу, я малювала, скільки я себе пам'ятаю, мій дідусь був художником. І якось так всі завжди казали, що ну, Катя художниця. <laughs> Я планувала вступати на е, дизайнера одягу, тобто я хотіла бути модельєркою. Я закінчила художню школу і курси крою та шиття, і дуже прям впевнено туди рухалася. Але в останній момент в одинадцятому класі щось змінилося в моєму світогляді, я зрозуміла, що це не моє. <laughs> Але все одно там любов до книжок взяла гору і скерувала мене професійно. Я вирішила, що я люблю книжки, я люблю читати, відповідно, я можу стати книжковою ілюстраторкою. Я пішла в видавничо-поліграфічний інститут ка пе і дізнатися більше про цю спеціальність і планувала туди вступати, але коли я прийшла на цей факультет, я дізналась про спеціальність видавнича справа та редагування і подумала, о, оце мені навіть цікавіше, <laughs> ну і все. <laughs> Скільки вже минуло відтоді часу, я досі вважаю, що це найцікавіше, що тільки можна робити.
І хоча художницею пані Катерина не стала, малювання залишається в її житті як хобі.
Я люблю в кав'ярнях малювати, також поки я п'ю ранкову каву, там ці десять хвилин, я можу щось, якийсь маленький скетч е, намалювати. Дуже люблю малювати в поїздах, коли я кудись їду, це прямо обов'язково в дорозі намалювати щось. Я дуже люблю ті матеріали, якими я малюю, олівці, різні види, там маркери, лайнери. Це моє багатство і мої художні матеріали. Це просто навіть коли мені там важко, погано, сумно, я розгортаю свій цей рол з олівцями, дивлюсь на них, думаю, ні, ну все добре, <laughs> вони є мої олівці. І зараз для мене малювання дуже цінне тим, що це заняття, яке, в якому я не переслідую певної цілі. Для мене основне це от занурення в цей процес, це як якась така медитація свого роду. І ну, от як від будь-якої медитації мозок потім наче як очищується і свіжішає, і зосереджуватись на цьому – це от мій варіант допомогти своєму мозку перестати тривожитися і зосередитися на присутності в цьому моменті. Всі мої хобі на, на, на це зосереджені. Я багато років вже займаюся йогою, так само я не націлена на результат. Скручуватися в узол, <laughs> левітувати над землею, розвинути якусь гнучкість чи силу. То це, знову ж таки, заняття суто заради процесу, ну і заради того, щоб покращити своє самопочуття. То якщо малювання я там не ділюся часто в соцмережах, І часто роблю це десь в кав'ярні, тобто люди бачать, що я малюю, то йога – це таке дуже закрите хобі, тобто я це роблю, коли ніхто не бачить, там хіба що моя собака, <laughs> і вона намагається брати участь теж в цих заняттях. Я вважаю, що я стильна жінка, в мене пізнаваний стиль. Для мене в одязі головне, щоб він був зручний, з приємної тканини і приємних кольорів, з якимись злегка етнічними елементами. Я дуже люблю прикраси, зроблені вручну. Я сама цим колись займалася, я робила прикраси своїми руками. Зараз мені здається, що стильна людина – це людина, яка виглядає так, як їй комфортно. Ну, якщо згадати там те, як я дивилася на це в юному віці, захоплюючись там високою модою, всяким таким, у мене був інший погляд. Я прагнула бути дизайнеркою одягу, і тоді, звісно, я щось шила собі, якийсь там нестандартний одяг, і виглядала справді там незвично. Я примудрилася пофарбувати волосся в зелений колір в підлітковому віці. Також я е, зробила пірсинг хрящів в вухах, теж коли мені було шістнадцять років. Були в мене і інші радикальні зміни в зовнішності. Це коли я голилася під нуль. В підлітковому віці це був скоріше якийсь протест і відстоювання свого права робити зі своїм тілом те, що я хочу сама, а не те, що мені там диктує тоталітарний <laughs> режим сім'ї. Я зростала в не з дуже лояльним батьком, і коли я була підліткою, я мріяла про якусь свободу дій, тобто я, я зростала в не дуже щасливій сім'ї, я хотіла вийти з цього токсичного середовища і створити свою сім'ю і вибудувати своє життя так, як воно мені подобається. І перше, що я зробила, щойно мені виповнилось вісімнадцять, <laughs> я, по суті, як цю сім'ю створила, народивши дочку. У мене маленька сім'я, це моя дочка і собака. <laughs> У моєї доньки повне ім'я Олександра, а скорочено Леся. І коли я вибирала це ім'я, я дуже хотіла, щоб було повне якесь велике ім'я, а скорочено Леся. Я подивилася за словниками, що Леся може бути похідним від Олександри, Лариси і Олени. І я така: о, Олександра, мені дуже подобається це ім'я, буде повне ім'я Олександра, скорочено Леся. І я була дуже натхнена цією ідеєю, я думала, що це так дуже по-українському. Я, ну, вважала, що це я дуже добре роблю для своєї дочки, але насправді вийшло не зовсім так, <laughs> бо вона все життя е, доводить всім навколо, що вона не Саша. І моя бідна Леся <laughs> е, все життя оце страждає через цю мою <laughs> українізацію. Вона дуже дратується, коли хтось називає її Сашою, це просто її дуже сильно засмучує. Ще в мене є і собачка, її повне ім'я Естер, а скорочено Еска. Я її сприймаю як члена сім'ї, тобто це не перебільшення. Я просто не уявляю <laughs> тепер життя без Ески. Це було доволі спонтанне рішення, але водночас я була морально готова взяти собаку. Ми з дочкою сиділи на пляжі, і повз нас пробігала маленька собачка чихуашка, і вона до нас підбігла, і вона була така дружелюбна. <laughs> Я її погладила, подивилась так на неї і сказала: я таку маленьку собачку хочу. <laughs> І, ну, от, власне, вже там через три чи чотири дні ми взяли нашу собачку. Це було, напевно, одне з найкращих рішень в моєму житті. Еска – це такий дуже вагомий член нашої сім'ї, вона надзвичайно підтримує нас всіх. Я взагалі не знаю, як би ми ці воєнні часи без неї переживали. <laughs> Це було би дуже похмуро і сумно, а з нею весело навіть в якісь найкризовіші моменти.
Зрештою, Катерина Вікторівна настільки полюбила Еску, що вирішила показати її всьому світу.
Ми створили її інстаграм-сторінку майже одразу, але я активно там її вела тільки перший час, а зараз, ну, час від часу, якщо якісь класні фотографії вдається зробити, то я їх викладаю, чи якісь кумедні відео.
Попри сучасні погляди на життя, в сім'ї Катерини Вікторівни зберігають справжній український звичай.
Важлива для мене традиція, яка насправді мені перейшла у спадок від моєї бабусі. Я її продовжила і також передала дочці. Це писанкарство. Ми щороку на Великдень розписуємо писанки. Це от справді така прям глибока для мене традиція, вона тобто не лише сімейна, а й родинна. І я взагалі здивована, як моя бабуся пронесла цю традицію через все життя, бо вже після смерті бабусі ми їздили в її рідне село на Вінниччині, і там ніхто не розписує писанки. І я була <laughs> здивована, бо я думала, ну якщо моя бабуся цю традицію зберегла, то, напевно, хтось в її селі теж, може, це там поширена в, саме в цьому селі традиція, але це для них так само дивно було. Коли мене бабуся вчила, вона мене починала вчити, я ще тоді, ну, зовсім мала була, там мені було, не знаю, років п'ять. І, ну, це, це така традиція, яку я через все життя якось зберегла і Планую і надалі щороку розписувати писанки, <laughs> власне, як моя бабуся.
Збереження цієї традиції – свідомий вибір пані Катерини. Свобода дій – це основний принцип, за яким живе наша героїня. Для неї важливо, щоб кожен був вільний у своїх рішеннях.
Я розумію, що те, як проживати своє життя, це вибір кожної людини. Я намагаюся їх не засуджувати. Моя дочка їсть м'ясо, а я не їм, і це теж завжди для мене було таким челенджем. Ну, в першу чергу, тому що воно мені огидне, бо я в дитинстві е, змушена була бачити багато трупів тварин, бо мій батько був мисливцем, і я пам'ятаю, як я їх намагалась оживлювати, цих качечок, які лежали у нас на балконі. Я розкривала їм дзьобик і крапала е- <laughs> водичку з піпетки, щоб вони ожили, але це було неефективно. Ще я равликів не їм, бо це мій тотемний звір, я не можу їх їсти. <laughs> Ніколи навіть не куштувала. Я просто дуже люблю равликів, і я себе асоціюю з равликом, бо я, <laughs> бо я все роблю дуже повільно і люблю ховатись в своїй мушельці. Я не веганка, я їм молочні продукти і рибу. З того, що я люблю їсти, ну, я люблю е, сири різні, тверді, з пліснявою, сири і фрукти. Морепродукти ще люблю. Я не люблю готувати і ніколи не любила, і тому моя дочка сама готує собі їжу. Я, скажімо так, мама, яка спонукає до самостійності, <laughs> принаймні в побуті. Моя материнська роль полягає в тому, що я є міцною опорою для своєї дочки, тобто вона знає, що хай що станеться, я завжди буду на її боці, я завжди її підтримую, вона завжди може всім зі мною поділитися, покластися на мене. Але в своїх виборах вона вільна. Я дуже лояльна мама. Я своїй дочці нічого не забороняю. Ми вже і фарбувались в рожевий, <laughs> і всі бажання ми втілюємо. Я загалом вважаю, що якщо є такі бажання щось зробити зі своєю зовнішністю, то треба їх втілювати. Я хотіла татуювання там ще з підліткового віку, мені там все було заборонено, тому це те, що я втілила вже в дорослому віці. Я так дуже відповідально до цього ставилася, що це ж залишиться зі мною назавжди, і треба вибрати щось, що для мене не втратить своєї важливості, <laughs> і символічності, і цінності ніколи. <laughs> Мені, до речі, з цим повномасштабне вторгнення допомогло певною мірою, бо я з дочкою і собакою виїхала за кордон до друзів в Німеччину, і я тяжко переживала цю відірваність від дому, від України, від Києва. І от на тлі цих міркувань я зрозуміла, що дві літери «Й» і «Г».
Дві літери української абетки. Це те, що для мене ніколи не втратить цінність. Мені подобається сама ідея так, таких відбитків на шкірі. І мені подобається малювати. Власне, якби не було видавничої справи, я б стала татуювальницею. Через те, що це щось таке, що лишається з людиною вже на все життя. Напевно, в мене є бажання щось давати людям, щоб лишалося з ними на все життя.
Пані Катерина сприймає зміни в зовнішності як новий позитивний досвід. Так само цінними для неї є регулярні зміни обстановки.
До повномасштабної війни подорожі були прям важливою частиною мого життя. Мені завжди ці, ці мандрівки допомагали якось перезавантажитися, наснажитися. Бо для мене дуже важливо це зміна обстановки навколо, це такий якийсь фактор, який допомагає мені загалом рухатися далі по життю. Мені час від часу треба от якось кудись їздити і перемикатися. Навіть там в ті часи, коли ми <laughs> ледь зводили кінці з кінцями, було дуже важко фінансово, я все одно ми, я брала якісь там місця в плацкарті, <laughs> і ми вдвох на цій поличці в плацкарті кудись їхали, я знаходила людей, які нас там вписували в себе вдома на якийсь час безкоштовно, тобто я знаходила якісь бюджетні варіанти. Момент з подорожі, який найбільше запам'ятався, це коли ми вперше піднялися на Говерлу. Нас було троє, я, мій хлопець і дочка. І ми дерлися вгору зранку крізь туман. Тобто ми бачили тільки ці каміння дерева навколо і все, і густий туман. А коли ми піднялися на саму гору, якимось дивовижним чином туман розсіявся. І всі ці хмари навколо нас розійшлися, і я роззирнулася навколо і була глибоко вражена, тому що я до того не була на Говерлі, і на таких високих горах також не була. Це взагалі якийсь, напевно, один з найщасливіших моментів мого життя.
Талант помічати красу у деталях допомагає нашій героїні і в житті, і в професії. Утім, пані Катерині часто складно віднайти баланс між відпочинком та роботою.
Я <laughs> якась хронічно втомлена людина. Мене якось так з дитинства привчили, що відпочивати не можна, треба весь час працювати, працювати, працювати. І тому в мене насправді мрії пов'язані з відпочинком. Найзаповітніша мрія – це от такий регулярний відпочинок у маленькому будиночку в Карпатах. Обов'язково з собакою, може ціла е, зграя маленьких чихуашечок буде зі мною гуляти Карпатами.
І, до речі, повертаючись до моєї собачки, <laughs> я давно про неї не згадувала, коли ми з нею гуляли в горах, у неї такий підхід, коли треба йти вперед і вгору, вона своїми маленькими лапками безупинно біжить вгору, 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 і таке враження, що вона взагалі не втомлюється, весь час, весь час біжить, біжить, біжить. Але щойно ми зупиняємося і десь сідаємо перепочити, вона згортається клубочком і спить. Вона спить весь час, поки у нас там якийсь цей відпочинок, пауза, а потім щойно ми встаємо і знову йдемо вгору, вона знову своїми маленькими лапками біжить вгору. Тому я зрозуміла, що це <laughs> моя учителька з відпочинку, <laughs> і мені треба цю стратегію застосовувати в житті. Коли є можливість, я відпочиваю. <laughs> Коли нема, то я своїми теж маленькими лапками біжу вгору.
У житті пані Катерини було чимало перешкод, але вона завжди знаходила вихід та наполегливо йшла вперед. Саме завдяки цій завзятості ми зараз називаємо її своєю викладачкою. Утім, не варто забувати, що за ярликом викладача стоїть людина, успішна редакторка, уважна мама і стильна жінка.